Цього літа рівнянин Олег вирішив витратити більше коштів на відпочинок, ніж завжди, і скористався послугами турагентства, щоб виїхати на 10 днів за кордон. В морі плавав, засмагу отримав, але і без неприємних вражень не повернувся.
Заплатили гроші, нам запропонували п'ятизірковий готель, повністю все було включено, все супер. Коли ми приїхали, і готель виявився чотирьохзірковий, а не п'ятизірковий, певні проблеми, тобто ну, ми намагалися відпочивати, але це було важко. Я ні до кого не звертався, це питання відпустив так, як воно є.
В облінспекції з питань захисту прав споживачів кажуть, в порівнянні з минулим роком скарг на роботу турфірм та турагенцій поменшало. Це, припускають в інспекції, свідчить про значне покращення на ринку цього бізнесу. Втім, поодинокі звернення громадян все ж залишаються.
Людина розрахувалася, планувала там, ясно, свої фінанси на таку суму, однак за день до виїзду їй перезвонив керівник туристичної агенції і сказав про те, що ціна дещо змінюється і вартість проїзду і проживання на дитину на 200 гривень буде більше. Коли ми запитали, підніміть договір і вичитайте, як прописано все в умовах договору, то з'ясувалося, що ця позиція взагалі не була не обумовлена, а споживач підписав цей договір, і тому важко було дати якусь пораду.
Більшість скарг, кажуть фахівці, надходить на якість відпочинку саме в Україні. Відтак радять уважно читати договір, а ще краще брати його додому, вивчити і лише тоді ставити свій підпис. Якщо ж ви маєте бажання відпочити там, де вкладені гроші відповідають якості відпочинку, турагенти радять перевірені на власному досвіді місця. У багатьох країнах оксамитовий сезон триватиме ще до кінця жовтня.
Актуальними напрямками це є Туреччина, Єгипет, Туніс. Також в цьому році більш, так спостерігалося падіння цін на Емірати. З відміною віз до Туреччини мали б якось і ціни впасти. Але, на жаль, вони не впали, а навпаки виросли десь відсотків на 10-20, може і навіть більше. Ціни, в принципі, по всім напрямкам виросли. Більш актуальніше, до речі, стала Болгарія.
Іван МАРЧУК, Вікторія Катеринчик, Сергій Савта та Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».